Узимку в центрах порятунку тварин та притулках просто обривають телефони «Допоможіть врятувати лебедів». І переважно отримують відповідь «Дайте птахам спокій». Про потрібну і непотрібну допомогу для лебедів Тетяна Демух розповість.
У соцмережах сотні постів про знедолених лебедів.
Друзі, у нашій затоці ще залишилися лебеді, але їм дуже холодно. Мені здається, що деякі вмерзли в лід.
Хотілося, щоб врятували, щоб вижили, щоб собаки бродячі не з'їли.
А ще люди телефонують у центри порятунку тварин.
Та кожен день штук по двадцять. Із них дев'ятнадцять допомога не потрібна.
А все тому, що птахи почуваються цілком добре. Лебеді-шипуни залишаються зимувати у водоймах українських міст, а людям і здається, що їм холодно.
Був цілий кіпіш на Русановці, примерз лебідь, рятувальна команда приїхала, він злякався, полетів.
Та в більшості випадків людська допомога їм не потрібна.
Часто буває, на кризі вони лягають, просто відпочити, зекономити енергію. Вони буває полягають, сховають там голови під крило і таким чином лежать такими кубками. Деякі люди думають, що вони вже там замерзають, гинуть і тому подібне.
Головне, щоб водойма, де живуть лебеді, не замерзла повністю, бо для них це джерело харчування. Тому у київському зоопарку зробили таке собі джакузі.
Лебеді можуть спокійно переживати холодні пори року. Вони мають достатньо густий пух, достатньо густе пір'я, доволі це, великі запаси жиру вони зимою отримують.
Хоча випадки, коли лебеді таки потребують допомоги, бувають. Це хворі або травмовані птахи. У центрі порятунку диких тварин пані Наталії. Зараз на лікуванні вісім пернатих.
Оцей лебедь, він взагалі дуже дивно вижив, тому що скільки до мене лебедів не привозили от в такому стані, як він був повністю лежачий ніякий, ще не один не виживав. Це перший випадок, ми дуже здивовані, але дуже радіємо.
У птаха була інфекція, бо через морози послабився імунітет. Та вже за тиждень він оклигав і вже самостійно їсть. Тетяна Демух та В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.